Дякую ще раз дуже за ваші поради. Давайте перейдемо все ж таки до
До запитань.
Да.
запитань із залу.
А ви статті пишете українською і англійською, так?
Ну, наукові англійською, популярні українською.
Тобто у вас не наукові тільки статті, так? На інші теми, не біологічні.
Ну, на біологічні, але не наукові. Ну, наукпоп він так працює. Це коли ти пишеш про клітини, але не для людей, які працюють з клітинами, а для економістів, юристів і літераторів.
Простою мовою.
Що-що?
Простою мовою, так.
Простою мовою.
Чи є у вас графік викладання статей? Наприклад, е, два рази в березень.
Куди? Ні, я і графіки – це не несуміжні речі.
Ні, графіки, щоб написати. Наприклад, а,
Ніяких графіків. Найбільше моє досягнення, насправді, от для самої себе, від чого я радію, це те, що я вже там певний період досить довгий свого життя переважно прокидаюсь не від будильника. Тобто я прокидаюсь від будильника тільки в ті дні, в які у мене якесь ранкове інтерв'ю або якийсь прямий ефір, на який треба о шостій ранку гримуватись десь там на виїзді. Все, в, в інших випадках я прокидаюсь без будильника. І я навіть колись е, прочитала теж таку фразу із цих, ну, дурнуватих мотивашек, що типу е, треба прагнути не до якоїсь там суми на рахунку, не до грошей, а до того, щоб у тебе життя було таке, що ти прокидаєшся без будильника.
Ну, тоді в мене ще є запитання про цьогорічний, ну, тогорічний вже Нобілітет. Він був, ну, зовсім в іншому форматі, він доступний зараз на Ютубі, можна його переглянути ще раз.
Угу.
А наскільки це було б, як сказати, прибутково в сенсі того, наскільки це досягло реальності і очікування, от можу з такого сказати?
Це було неприбутково, тобто у нас Нобілітет перший, який був у дві тисячі сімнадцятому році, він був в мінус, і оцей минулорічний теж він був в мінус. А, от, але між ними були ті, які от у вісімнадцятому вийшов в ноль, а потім там була низка років, коли був маленький, але плюс, тобто який вертався на розвиток проєкту, і ми себе нормально почували, і все, все було класно. А, от навіть в двадцять другому, попри все, в нас ще на той момент були саме партнери комерційні, то, тому, власне, в двадцять третьому такий аврал був, що не було комерційних партнерів, ну, бо з одного боку всіх можна зрозуміти, всі сказали, що ми задонатили забагато на сили оборони, тому в нас нема грошей. І це з одного боку так, бо ми самі донатимо на сили оборони, і, ну, типу, негарно якось казати, що, типу, їм не давайте, нам давайте. Але біда була в тому, що нас про це партнери повідомили дуже пізно, коли вже в нас маховік організації був запущений, вже якісь речі були оплачені, і вже, типу, було неможливо це повернути назад. От, але я радію дуже, що ми все-таки взяли оцей формат гібридний, що ми виклали все у клятого раціоналіста на каналі. До речі, хто не дивився, у нього в розділі «Лайв» Є цей ефір, там три години, але там шість лекцій. Там дуже мало трендіжа нашого між ними, і просто шість лекцій на, на всі теми, і безкоштовно, звісно, бо це YouTube, за лайк, як то кажуть. От, але я радію, тому що багато хто зміг побачити цей формат. Тому що коли воно в нас відбувалося саме як е, івент за квитки, то бачили тільки ті, хто купили квитки. І це, з одного боку, нормальна бізнес-модель, бо, в принципі, концерти так само працюють, той самий стендап, ну це, це так працює в світі. От. Але, з іншого боку, якщо мова саме про покриття популяризації, то з Артемом ми покрили значно ширшу аудиторію, бо зараз там шістдесят з чимось тисяч переглядів. Ну, звісно, що так би ми не досягли такого.
Також від себе хотіла задати питання, яким чином наразі молодь може також брати участь в наукпоп-ком'юніті і так далі, якось туди просуватись, можливо, через соцмережі, чи якось...
В соцмережі так. Більше того, зараз, по-моєму, не знаю, зайти в TikTok, той самий YouTube, багато хто робить такий навколо наукпоп контент, але тут у мене завжди є теж такі і плюси, і мінуси. Значить, плюс в чому? В тому, що наукпоп. Ну, це вже саме по собі класний плюс, бо це не, не попсова історія, таких людей завжди буде не доставати.
Ну да.
Я не уявляю собі ситуацію, коли ми такі, господи, вже стільки тих популяризаторів науки, просто вже перестаньте, ну неможливо просто. Поки що ми далекі до цього статусу, тому ще поки можна нарощувати кількість. Але все-таки при цьому не забувати про якість. Тому що частенько, особливо цим грішать жителі Тіктока, ми можемо побачити оцю клікбейтну історію, коли, типу, я вам зараз в трьох словах поясню, що таке дофамін, і починається оця вся свістопляска про гормони щастя, про щось іще. І ти просто сидиш такий рука-ліцо, чому, чому це відбувається? Мені потім після вас треба переповідати і пояснювати людям, що воно так не працює. Тобто тут треба, як у лікарів, не нашкодь, так і тут не нашкодь. Тобто головне говорити тільки про ті речі, в яких людина плюс-мінус компетентна. І звісно, що якщо ми говоримо про студента, то в нього ще немає якоїсь супервузької лінії спеціалізації, в якій він експерт. Але в нього є доступ до джерел, і в нього є, наприклад, інформація, яку він просто десь почув від якогось харизматичного викладача. Ця інформація може бути дуже класною, клікбейтною, і її можна зняти там в TikTok, повторити цю фразу, і вона залетить. Але мінус в тому, що якщо не перевірити, То найхаризматичніший викладач може інколи, ну, сказати щось для внутрішнього користування. Тобто він не мав на увазі, що це мають зараз три мільйони людей побачити. Тобто це могла бути якась гра слів, це могло бути в якомусь певному контексті. А якщо це вийти і сказати, от, оце, отак от, тому що я чула, що Іван Іванович так сказав, то це більше шкодить популяризації науки, ніж іде в плюс. Тому якщо в людини нема своєї якоїсь експертності, то краще покладатись на джерела. Тобто є якась тема, щось зачепило, зацікавило, є Google Scholar, є PubMed, якщо мова про біомедичні якісь дослідження. Заходимо, дивимось останні е, статейки, додаємо там рев'ю або метааналіз для того, щоб нам не, не заспамило все якимись роботами, зробленими на трьох пацючках тридцять років тому. І просто робите із цього вже якісь висновки з посиланнями. І потім тим людям, які кажуть, о, звідки ти це взяв, ти всього лиш на другому курсі вчишся, кажеш, а ось люди взяли. А, ну окей. Тому тут про, про роботу саме із інформацією, а так то обмежень нема. Реально різні соцмережі, хоч танцювати, хоч співати, хоч все що завгодно. Я взагалі за будь-яку е, творчу реалізацію і творче якесь переосмислення. Тобто, якщо у вас є пісня про клітини, топ-контент. Там є танець про, не знаю, судинну систему, взагалі супер. От я нещодавно над штучним інтелектом знущалась, там є така а, аплікуха, яка робить пісні на всякі теми. Я йому кажу, давай про стовбурові клітини і циркадні ритми, значить, дві пісні. І він мені замутив дві пісні. Там є е, можливість редагувати той текст, який він дає англійською. Е, і там, ну, якщо десь зовсім дичина, то я змінювала, але загалом воно вийшло прикольно, і там навіть музичка така. Ну, тобто, зрозуміло, що це, це такий було з мого боку просто, типу, там розвага. От, але якщо там хтось захоче дійсно зробити якийсь вірусний контент, вірусну пісню про клітини, в якій не буде якихось помилкових суджень, будуть тільки прикольні метафори, то чому б і ні? Тобто я за будь-який кіпіш.